Присвячую Степанові Ковалеву. Та його, властиво, так тільки прозвали довбанюком за те, що все ходив у тих шляхецьких, незбираних, як то кажуть, вибачте, довбаних штанах. А звався він, властиво, городиський. Шляхтець був, правда, що з тих ходачкових, але фуми шляхецької стілько, що, хоч і графові не стидби. І де то то бувало вулицею, обшарпане в полотнянці два роки непраній, заталапаній по коліна. Хто би його не знав, то би йому кусник хліба дав, як дідові, а зустрінеться з хлопом, то надується, як той індик, ніс догори, ніби зорі лічить, та й просто насупротив, не вважає ні на що. А й найно би поважився чоловік не обминути його або під токою за полотнянку зачепити, то так зганьбить, що й у світі не стямишся. А ти, мудю, а ти, хлопі, а ти опришку, чи не бачиш, що я йду, не можеш уступитися? Свої люди вже знали тоту його фудулію, то тільки всміхнеться, бувало, чоловік, та й скаже: Ну-ну, пане городиський, якби не сказав, пане, то крий мати Божа образиться на смерть. Вибачайте за сей раз, я не хотяче. А городиський гордо кивне головою на знак, що перемінив гнів на милість, і почалапкає собі далі вулицею. А коли се случилося з незнайомим, чужосільним чоловіком, то такий не раз стане, слухає, слухає довбанюкової ганьби, а тут видить, що чоловік зовсім ледащо, та й почне кпити собі з нього. Ба, а чому ж то пан у кареті четверненю не їдуть, а тільки пішки по болоті чвалають? Чекай ноти, чекай, скрикне на те Довбанюк. Прийде ще такий час, що ми, шляхта, будемо вами хамами їздити. «Або дай то Бог отім не довідався, сміється чоловік, а Довбанюк іще дужче лютує. Орати будемо вами так, а вашими бабами волочити, щоб ти знав. Ти гадаєш, що я жартую? Чекай тілько, за два роки Польща буде, побачиш? Почувши таку бесіду, чоловік швидко перестає сміятися, з якомусь острахом позирне на Довбанюка. Далі сплюне щосили та й мовчки рушає дальше в свою путь. А Довбанюк також сплюне та й воркоче собі під носом. От, хами, як собі розібрали. Забули вже дисципліну, зовсім забули. Але чекайте лишень, прийде ще на вас криска. Пізнаєте ви, що шляхтич то не хлоп, найно тільки нам Польща вернеся. Дуже часто він, бідолаха, то ту небіжечку Польщу згадував. Та й Бог його знає, як йому здавалося, чи тоді грушки на вербах рости будуть, чи колачова туча спаде, чи що. Те тільки видавалось йому певним, що тоді й найгіршому шляхтичеві щодень буде пущання, а тут у нього, бідолахи, щодень велика п'ятниця. Робити бачити не хочеться так тяжко, як хлопові своїх достатків хіба стільки, що на хребті, ну, а їсти треба. От так де саду пильнувати, в пасіці роїв доглянути, хоч бджіл дуже боявся і на пасічництві не розумівся під час толоки коло женців постояти або зимою скіпок наколоти та збіжжя на млинку провіяти. Стільки його і роботи було. А не кличе, бувало, й до такої ніхто. То він літом у ліс на губи плентається, набере голубінок, гіркань, сироїжок, накладе дебудь огник та й пече, пече їсть. А зимою то так такі голі руч з хати до хати волочиться, посидить, посопе, побалакає. Коли що дадуть, то перекусить, а як ні, то далі плентаєсь. Було в нашім селі кілька багатих шляхтичів, ще й тески довбанюкові, все городиські, хоч і не свояки. То ті вже зглядь мали на нього літом до роботи запрошують, а й зимою не забувають. Не знаю, чи там змова між ними була, чи що. Досить, що коли Довбанюк у них не сидів і не стравувався, давали йому лігурально щотижня по Гарцеві ячміної муки. Ми, діти, бувало, сміху маємо. Скоро тільки субота, вечір, мій Довбанюк, нічого нікому не кажучи, бере мішочок за ремінь та й у село. А ми також нічого не кажучи, та й за ним. А ви куди, колодачики? Всі діти у нього звалися Колодачики. Та так собі біжимо послухати, відки пси гавкають. Дам я вам псів, і він грозив нам пальцем. Дуже бачите, не любив, коли хто за ним заглядав, що він робить або куди ходить. А нам тільки того й треба. Нам хоч би й у конець села пробігатися, аби тільки довбанюка подражнити. І як то вже він і звивався, через плоти скакав у кукурудзи та в колопні ховався, коби тільки змилити нас, аби ми не знали, в котру хату він заходить. Та куди тобі сховатися перед чотирма парами всевидючих дитячих очей. Куди він, туди й ми за мим, а все кричимо «Пане Городийський, геп-геп! Пане городиський, геп-геп! Пане городиський, геп-геп. Ну ну, воркоче він із колопень. Гепну я тебе одного з другим, лиш ти не йди мені з очей. А коли вже дістане свій гарчик муки, з хати виходить та й просто на вулицю, тоді вже ані гадки позаплоти скатати, самою середимою дороги суне і бороне господи до нього підступити. Та й просто до нашої хати з моїм татом він якийсь давній знайомий був. Ну та й пасіка у нас, сад. Досить, що він усе любив пересиджувати у нас, коли де інде діла не мав. Тут моє припиновище каже, бувало, поки не проженете. І скринька його зошматтям у нас у коморі стояла. Навіть горнець свій і залізну ложку в тій самій скринці мав. Таковін у тім горшку щодня собі у нас лемішку варив із тої муки, зварить, бувало, водою розпустить та й сьорбає. Мама, не втерплять, капнуть йому молока до тої бевки, а він відвернеться, ніби не бачить, аби не потребував дякувати. Не любив бачити виду, показувати, що хтось йому ласку робить, а вже попросити в кого чого радше з голоду згине. Що то, кажуть, бувало, мама, шляхецька манерія. Та й байдуже собі привикли до старого Довбанюка. Так, отже, послухайте, яка то старої голови на старість дурниця вчепилася. Неділя була десь так перед Петром, саме того року, як то та польська рухавка в Варшаві щинилася. Газет у нас тоді ніяких не було, а так тільки глухі вісти поміж народом ходили, що поляки прийдуть, хлопів різати будуть, або, що найменше, панщину завернуть. Хлопи дуже похнюпились, а шляхтичі, мов на дріжджях, росли. А село наше, бачите, мішане більша половина хлопів, а менша шляхти. А що вже наш довбанюк, так сей не раз і крізь сон кричав Чекайте, нових, хаме, скоро Польща буде! Ми вам! Від самої весни ходив як загорілий. До роботи ніякої, хоч його ріж, то не піде, а хоч би й пішов, то що з нього за робота? Нехай там собі рої летять, куди їх Бог провадить, нехай костогризи та сорокопуди черешні об'їдають. нехай каня всі гусята поб'є, він ані не бачить, ані не чує нічого, адже швидко Польща буде. Той не дивниця, що поки що до чого, а наш довбанюк таки порядно з голодом лів. На його лихо й губи того року не зародили, і риба не ловилася. Якби не той гарчик ячменної муки, що йому щосуботи тески давали, то був би Довбанюк, таки не дочекавшись Польщі, з голоду загив. Мама прогодувати його не могли, бо у них і своїх дітей було досить, а перед новок випав тяжкий. Але Довбанюк байдуже собі чим тісніше коло нього, тим дужче він за своєю Польщею вбивається. Сидимо ми отак на приспі з полудня, тато, ще кілька сусідів, і ми діти. А довбанюк на сінешням порозі лемішку їсть, таки з горшка, не розпущену. Пожурилися наші газди перед новинком, а далі на повстання зійшли, розповідають, що хто на ярмарці чув або від чужосільних. Кажуть, що щось маскаль замагає, бовкнув один. Хто то каже, хто сміє казати, аж скрикнув довбаньок, зірвавшися з порога і кинувши до горшка своєю залізною ложкою. Ой пане городиський, круто з вашою Польщею. Там, повідають, маскаль повстанців, як риби в саку ловить, а котрих зловить, то з тими таке робить, що був був когут, а потому зістав каплуном. Дурні повідають, а ще більші дурні слухають. Ну, та ми, власне, потихо собі шептали, щоб ви не потребували слухати. Загальний регіт, Довбанюх аж почервонів зо злості, але не сказав нічого. Тільки сів назад на поріг і взявся знов до свого горшка з лемішкою. От дармо Степана розгнівали, передражнює один Газда. Хто знає, може, он завтра Польща буде, то то будете в ярмі ходити, що аж гей. Га, як у ярмі, то в ярмі, відмовляє другий. Але я гадаю, що пан городиський не будуть такі, покажуть свою велику ласку для нас, дурних хлопів. А городиський нічого, тільки сопе та ячменну лемішку уплітає. Коли втім собаки загавкали, а з сусіднього закаулка залунав, немов цапиний бек, тонкий голосок. Горшки друтувать, мамо. О. Агій, сказився, та в неділю горшки дротує, загомоніли газди. «Препрашам, я сем завтра подротую, а нині тільки шукаю, де сем приночую!» – відізвався з за плота такий самий цапиний голос дротаря. Чи бач, який хитрий? Ну, ходи сюди, ходи, сказали тато і вказали дротареві перелаз. Дротарів у нас у ту пору дуже радо приймали, бо дротар усе одно, що газета, про всяку всячину розкаже. Бувало, повна хата людей найде, як на комашню, а він собі на лаві засяде та сем та лем і плете, що йому слина на язик наверне, а люди аж роти порознімають та тільки ахають. Та й волочилося тих дротарів багато, що кілька день усе якийсь новий. Чутка йшла навіть, що їх навмисне підсилано. Одні казали, що їх пани підсилають, аби хлопів бунтували, а другі казали, що уряд підсилає, аби пантрували, чи хлопи справді не бунтуються. Так і сей дротар переліз на подвір'я, привітався з газдами та й сів на приспі, спочиває. Газди його розпитують то про се, то про те, а він нічого. Слово дві скаже, та й далі сопе. За невеличку хвилю вже відкись по селу чутка пробігла, що дротар об'явився Ого, зараз півподвір'я людей насходилося новин послухати. Тоді мій дротар як не розбалакаєсь, зразу затинав і Сем, і Лем, плів щось таке, що Мара знає що. А далі почав чисто по-польськи, та й уже не про що, як тільки про повстання. Почав розповідати, як то повстанці б'ють москаля, як француз і англік ось ось уже полякам на поміч виступлять, як і наш цісар нічого проти того не має, щоб москалеві курти скроїти, як то де інде й хлопи до повстання йдуть, а пани, хлопан, не лиш панщину, але й усі ліси й пасовиська дарують. «Пуйчте, люди, пуйчте, ойчизна вола, слухайте пяснечки! Та й затягнув своїм цапиним голоском. Стой, врогу, стой, бо не устал буй! Співаючи, він підскакував, крутився на одній нозі, помагував у одній руці звоєм дроту, а в другій тим шилом, що горшки править. Люди слухали, дивилися, як на комедію деякі сміялися, жінки хрестилися. А коли дротар закінчив свою пісню страшними словами Повісимо вас, попаре, чиновники, дигнітаре! То всі вибухнули голосним реготом, так кумедно вертівся та перекривлювався дротар. «Пуйче, людя, пуйче, ще, покажте, же ви вірне, польське дєчі!» Та брешеш, козячий сину, сказав на те з добродушним притиском один газда. бо ми ані не діти, ані не польські. Дротарю, я йду з тобою! залунав нараз різкий могучий голос. Усі озирнулися і ахнули. На порозі сінешніх дверей стояв довбанюк з горшком недоїденої лемішка в одній, а залізною ложкою в другій руці і, не зводячи очей із дротаря, грозив бачилось цілому світові. Я йду з тобою, чуєш, дротарю? а їх не клич, це хлопство нічого не розуміє. Довбанюку. скрикнув йому мій тато, забувши навіть утитулувати його паном. Чи ти стікся, чи тобі що такого? Мовчи, хаме. гримнув Довбанюк, кинувши на тата таким неописано згірдним поглядом, якого я зроду не бачив і бачити не буду. І не кажучи більше нічого, він обернувся, пішов до комори, відмок свою скриньку, вложив до неї горнець, до половини повний лемішки, положив таки необтерту ложку, замок скриньку, сховав ключ у сіннях під ступу і, взявши в руку палицю, вийшов на подвір'я. Гура! повітали його люди грімким окликом. От козак, раз козак, оперезався, зовсім зібрався, хоч до повстання, хочу про соворобців пуджати. Мов град сипалися насміхи на довбанюкову голову. А він нічого собі, взяв дротаря за під руку, навіть не поклонився нікому та й пішли. Гей, музики військової, з парадою провести пана капітана, крикнув хтось і за хвилю, де не взялась юрба хлопців з цебриками, нецьками, скіпцями, другі, попри них з патиками та й луп, цуп, трах тарах тарабанять щосили. Я й сам тямлю, як нині, лупив по цебрику, що троха дно не вибив. Крик, гвалт, гармидер, а за бандою друга купа йде, парубки, газди, та ревуть, ревуть. Пристань, Юрку, до вербунку, будеш їсти з маслом курку, будеш їсти, будеш пити, довбаньками воші бити. Ну, вже одне слово, зі славною парадою проводили ми довбанюка аж за село. А він нічого, пішов, навіть не подякував. Минули жнива, за довбанюком і слухи загули, мов у воду канув. Уже люди й сміятися перестали. Аж ось на першої матки знов якось так випало, що у нас на приспіві народу зібралося чимало. Сидять, балакають, коли нараз глядимо, лізе щось у лицею обдерте, згорблене, скулене, ледве ноги за собою тягне. Та й ноги лепські подряпані, покровавлені по самі коліна, бо якраз тільки до колін останки штанів досягали. Лізе просто на наше подвір'я, наближається, знімає з голови щось, ніби лопуща ликом пов'язане. Господи, та це ж він сам, це Довбанюк. Юрку, пане городиський, чи то ви? скрикнуло разом до нього кільканадцять голосів. Але в жаднім голосі й тіні насмішки не було. Я відповів коротко довбанюк і, здавалося, з крайнім напруженням усіх сил випростовувався і гордо пройшов крізь товпу, згуртованих біля нього людей. Усі до нього з запитами: а що, а як, а де, а куди, а коли, а він ані слова: до сіней, та підступу, та до комори, та до своєї скриньки, відмок і першим ділом хаб за горнець з лемішкою та за залізну ложку. Горнець був повний і ложка була повна, але пліснятини. Йому байдуже, немов нічого й не бувало, сів на той самий сінешний поріг, здряпав плісень, та як почне їсти, як почне? Люди обступили його довкола і постовпіли. Бідний чоловік два місяці нічого не їв. На силу мама вирвала йому з рук запліснілу лемішку та дали теплого борщу, пирога, молока. На силу попоїв і прийшов до себе. На силу розговорився та де ж ви були? А дідко знає, десь на границі. Та що ж ви робили? А дідко знає, якісь дуби тягав. Було нас дванадцять, таких самих старих дурнів, як я. Завели нас до якогось пана та й там казали ждати на розкази. Ждали ми, ждали, розумієтеся, в лісі. Далі пану навкучилося та й каже нам: от не маєте тут що робити, тягайте оті дуби з того боку границі на сей бік. А то вам через ліси та нетрі такі, що крий Боже. «Се, каже, потрібно буде для воювання, коли сюди війна прийде. Тягати, каже, швидко, а їсти дає, щораз то скупіше. Тягали ми, тягали, а дід як обтягалися, а далі взяли та й утекли. Та куду ж ви ходили такі довгі часи? А дідько знає, найбільше лісами. А ніхто вам нічого не казав? Ні, ніхто. Я гадав, що хоч арештують та цю пасом до села відійшлють, отже, не хотіли. Прийшлося самому, голому й голодному паляндрувати. Господи, що я назнався, що я назнався. Ну, а в повстанні ви були? А дідько знає, здається, не був. Ну, а Польща буде, вирвалось у когось знехотя з уст. Довбанюк тільки голову понурив. Мовчав шмовчав, а далі зірвався, тупнув покаліченою ногою до землі, махнув залізною ложкою по повітрі в якомусь неозначенім напрямі, та на ціле горло як не крикне: А нехай їм там усім тристенний дідько матір мучить!